Є ще можливість така, як мобільність молоді. І не плутати з тим, що як університети відправляють студентів навчатися кудись на семестр. Ні, це інше, але так само молодіжна організація, увага, насправді це широкий перелік організацій, як то благодійні фонди, громадські організації, організації публічні, державні, які працюють з молоддю, або бізнес навіть компанії, які є молодіжними освітніми центрами. Вони можуть відправляти так само молодь за кордон на короткий або більш довгий термін понавчатися, здобути новий досвід в інші країни. І це окремий напрямок мобільності в Erasmus+, але на нього досить багато нині коштів виділяють. І що важливо, якщо ми українська організація, у нас війна, то мобільність не має бути обов'язково двосторонньою. Тобто, якщо ми не можемо прийняти самі в себе молодь чи інших молодіжних працівників, то це нам не заважає самим відправляти людей за кордон. І ці ж можливості можуть використовувати ті українці, які створили свої організації за кордоном. У вас навіть таких можливостей буде більше.